Узбережжя в Аркадії біля кафе «Крим» забудовують попри заборону з боку прокуратури та Держекоінспекції. Компанія «Олд порт Ллойд» завезла на територію будівельну техніку, зруйнувала скелю та залила її бетоном. Яким чином це можна демонтувати, не знає, сказав Суспільному керівник обласної екоінспекції Віталій Караулов. Вважає, що містяни втратили цю землю. Який вигляд пляж має наразі та як поліція намагалася зупинити будівництво, розкаже Христина Шкрябіна.
Узбережжя в Аркадії біля кафе «Крим» забудовує компанія «Олд порт Ллойд». Вони завезли на територію будівельну техніку та робітників, залили бетонний майданчик та почали встановлювати металеві палі. На місце прибув представник Держекоінспекції Владлен Гривенко.
Данные работы пока проводятся без соответствующих документов. На сегодняшний час нами было данные работы приостановлены в таком формате общения до выявления полного пакета документов. Прибыл на место представитель данной компании. После нашего общения с ним лицо пообещало работы прекратить.
Інспектор викликав на місце поліцейського. Той не заходив на територію та не розмовляв із робочими. Коментувати події журналістам відмовився. Після того, як інспектори пішли, робітники поновили будівництво. Увімкнули екскаватор та збирали пісок. Керівник Держекоінспекції на Одещині Віталій Караулов сказав, що дозволу на такі роботи фірма «Олд порт Ллойд» не має і що ця ділянка їм не належить.
У прокуратурі відкрите кримінальне провадження по статті 356 самовправства. І незважаючи на те, що йде провадження кримінальне, знову ж таки з'являється техніка на території і починаються якісь роботи. Шкода велика, шкода, ми втратили в Аркадії останню, мабуть, таку рельєфну, як скалу, біля якої усі могли там і селфі зробити, і так далі. Я взагалі не розумію, як її тепер можна повернути, коли там бетоном залито все.
Відпочивальниця Заріна Крамар вважає, що в людей відібрали пляж.
К сожалению, очень печальная ситуация, когда ты приходишь на пляж и видишь красивое море, прекрасный песок и вот такие вот, да, всякие строения, которые нам не дают нормально отдохнуть. Я как гражданин Украины против этого, конечно же, потому что хочется, чтобы все было красиво, чисто, но при этом был спокойный доступ к этому всему, отдых, а не просто заведение, заведение.
Ми перебуваємо на пляжі в Аркадії біля кафе «Крим». Представник Держекоінспекції Владлен Гривенко запевнив нас, що роботи тут не ведуться. Утім, ми бачимо, що наразі працює будівельна техніка та на місці присутні співробітники компанії-забудовника. Вони відмовились коментувати журналістам, що роблять на місці. Нагадаємо, будмайданчик в Аркадії 2/1А огородили парканом у січні. Туди завезли будівельну техніку і встановили укріплення для фундаменту. Тоді начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю міської ради Олександр Авдієв сказав, що роботи незаконні і що їх зупинили. Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментарі власників компанії-забудовника. Також ми звернулися до речниці обласної прокуратури Ірини Коваленко, аби дізнатися, на якому етапі наразі розслідування по цій справі. Вона сказала писати запит, що ми й зробили. Керівниця прес-служби поліції Любов Гордієвська слухавку не взяла. Речниця міської ради Наталя Мальцева пообіцяла прокоментувати ситуацію протягом дня.